Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі, і сьогодні поговоримо з вами про те, як полюбити фізичні навантаження. Чесно кажучи, цю тему мені дуже незвично <laughs> розказувати, тому що я не є людиною, яка фанатіє від фізичних навантажень, але я це все буду говорити не в контексті там побудови ідеального тіла і так далі, а більше в контексті здоров'я, тому що саме з такою метою я намагаюся вже не перший рік не забивати на фізичні навантаження. От, того розкажу вам, що я для цього роблю, тому що я не можу сказати, що я лінива людина, але я абсолютно не отримую задоволення від фізичних навантажень. Крім того всього, там мій улюблений, не улюблений, точніше, предмет в школі був тільки один, і це була фізкультура. Тому, якби самі розумієте, з ким ви маєте справу. Але навіть така людина, як я, це на плюс-мінус систематичній основі робить, займається фізичними навантаженнями, і давайте розкажу вам сім пунктів, які мені в цьому допомагають. Останній, як завжди, звичайно, буде найважливіший, того обов'язково додивіться до кінця і допишете також ще свої поради. Отже, почнемо з першого. І перший дуже важливий момент – це не кажіть собі, що я не люблю тренуватися, я не люблю спорт, я там не спортивна, я там лінива. Ну, в принципі, те, що я тільки що говорила про себе. От, але один раз на дуже багато років на відео можна, але, по суті, не робіть так через те, що є такий феномен, назвемо це так, коли людина починає діяти так, як ти до неї ставишся. Наприклад, це дуже добре видно з дітьми. Якщо взяти клас дітей, то деякі діти будуть на одних предметах дуже, як скажімо так, дуже всидчиві, вони будуть уважно слухати, їм буде цікаво, а на інших предметах вони будуть, ну, не те, щоб тупити, але вони будуть не настільки сумлінно там працювати. І різниця може бути не тільки в тому, що у дитини просто є інтерес до цих предметів, але й через ставлення викладачів, через те, що якщо викладач буде ставитися до, до дитини, наприклад, там, як до розбійника якогось, до неслухняної тупої дитини, то, відповідно, дитина, ну, не контролюючи це, буде ніби як виправдовувати ці очікування. І навпаки, навіть якщо учень не дуже, ну, якби встигає за всіма, але до нього ставитися так, що він дуже-дуже розумний, в нього все вдасться, він слухняний і так далі, тоді він буде відповідати цим очікуванням про нього. Тут так само, якщо ми самі собі кажемо, що от, там, я така, я сяка, то ясно, що ми самі ж будемо під це підлаштовуватися. А беріть і обманіть себе, і говоріть абсолютно протилежне, якщо ви дійсно вірите, що це не для вас, і що ви це не любите, і у вас це взагалі не вдається. От просто візьміть і себе трошки пообманюйте, і кажіть, що я спортивна, я молодець, мені вдається робити фізичні навантаження і так далі. Тому що це абсолютно нікому не дається прям супер легко. От, ну, може комусь і вдається, але більшості людей, повірте, не вдається.
Того, звичайно, всім складно, але що дуже важливо, що чим більше ви будете в це якби вкладати свого часу і сил, тим краще у вас це буде вдаватися. Тому перший пункт – не ставте на собі хрест і не кажіть, що у вас нічого не вдається і що ви взагалі не до цього. Наступний пункт – це оберіть те, що вам подобається найбільше серед того, що всього, що вам не подобається. Наприклад, у мене була така історія, я думаю, ви пам'ятаєте ковід, і було дуже багато е, тренувань від Хлої Тінг, і дуже багато хто їх робили, і я пам'ятаю, що я вирішила теж це зробити. Це була фатальна помилка, тому що це було для мене дуже складно, такі види тренувань для мене абсолютно неприйнятні. Я просто відчувала себе якоюсь сосіскою, і крім того, мені реально було дуже, дуже складно. І я чомусь вирішила, що всі заняття там якимось спортом – це отакі заняття. Тому що до цього я займалася тільки на фізкультурі, але я з дитинства займаюся танцями, і це насправді фізично дуже складний вид мистецтва. І реально в нас були дуже великі навантаження. Якщо ви бачили мене вживу, то, ну, я не можу сказати, що я прям супер спортивна, але, ну, достатньо. Ну, типу, у мене прям такі нормальні м'язи на ногах. Оце все через танці. Тобто навантаження у нас там було дуже сильне. Тобто в той момент я точно не була сосіскою. <laughs> Типу, якщо десь зараз може бути, то тоді це точно не було так. Але просто через те, що це були тренування, ну, не для мене, ну, якби вони мені не підходили. От, але я їх робила, я поставила такий хрест, типу, що все, заняття спортом, фізичне навантаження, це все фігня, іду-ка я вертаюся на свої танці. Ну, я з них і не йшла, але в мене на увазі, займаюся тільки танцями. Тому от, але потім, вже через кілька років, коли я переїхала в Німеччину, я вирішила щоранку робити зарядку, і в мене це вдавалося, я робила щоранку зарядку, але знаєте, яку зарядку я робила? Є така блогерка, я залишу посилання, по-моєму, її звати Памела Раїф, і вона знімає дуже класні тренування, і я собі обирала dance workout буквально десять хвилин, і це було дуже прикольно, тому що це були і танці, і навантаження, і ти ніби як і танцюєш, заряджаєшся енергією на весь день. Ось зараз починаю розказувати і думаю, блін, треба зараз знову таке повторити, тому що це дійсно дуже прикольно, бо це і танці, і фізичне навантаження. Це відбувається недовго, буквально десять хвилин. Звичайно, я вже знаю, що коли ти працюєш на full-time роботі, бо я тоді ще в універі навчалась, то це трошки інакше. І десять хвилин зранку – це реально too much, це дуже багато, але реально це того варто, щоб встати трошки раніше і це зробити. Ну і крім того, можна робити це не тільки зранку. І такі танцювальні тренування мені дуже заходили, і я там буквально пропустила, можливо, один раз, і те тільки тоді, коли я погано себе почувала. Потім після цього я трошки, звісно, на це забила, того що там були переїзди туди-сюди, в квартирі не було місця і всяке таке. Але потім я вирішила до цього повернутися вже коли настала весна, ну буквально, не знаю, там через два місяці виходить, навіть менше. От, і я почала знову це робити, і щось мені вже це, ну, на той раз вже це не заходило, і я така, окей, якби щось буду інше пробувати робити. Я пробувала дуже багато всяких різних тренувань в Ютубі, І, і що ви думаєте? Ну, щось мені більше подобалось, щось мені менше подобалось, і я знову так підзабила, але потім я побачила в тіктоці відео чоловіка, який розказував про те, наскільки важливо займатися фізичним навантаженням і хоча б робити такі тренування на мобільність там суглобів, не знаю чого ще, ну, загально mobility workout це називається. От, що дуже важливо це робити, і просто він сказав таку фразу, <laughs> яка мене дуже сильно зачепила, і я така, все, я піднімаю своє на місце, встаю і буду щось робити. Він сказав, що це те, що дійсно допомагає нам залишатися більш здоровими, і взагалі від цього залежить, наскільки ми будемо жити повне життя, наскільки це можливо в старості. От, і відповідно він сказав, чому ви можете витратити три хвилини, щоб почистити зуби, а там буквально п'ять-десять хвилин для того, щоб забезпечити собі нормальну старість, ви виділити не можете. Чого для вас крінж ходити з нечищеними зубами, але не якось розімнявши себе, ходити для вас не крінж. От, і я така подумала, а дійсно це є так, і почала дивитися інші тренування. Mobility workout мені типу норм зайшли, але ще щось я дивилась, і я відкрила для себе пілатес. І мені це прям дуже сильно подобається. Потім я ще до мене почала в рекомендації залітати різні гарні такі відео, фотографії про пілатес і так далі. Ну, дуже класно, я не ходжу там на якісь групові заняття, але, до речі, якось я пробую, ну, планую сходити. От, я роблю їх тільки вдома по Ютубу, і мені дуже подобається. І до чого я це все кажу, що ви теж можете знайти для себе якийсь вид. Комусь класно даються стрибки, мені, типу, абсолютно ні. Але якийсь стретчинг або от щось таке, як пілатес, мені нормально заходить. Комусь краще підходять тренажери, комусь краще підходять танці, комусь краще підходить стретчинг, комусь ще щось краще підходить. Того я рекомендую вам обов'язково пробувати різне для себе, і тоді ви зможете підібрати те, що найбільше подобається вам, і те, що найбільше підходить вам. І потім ще, що теж дуже класно, ви зможете це між собою комбінувати. Наприклад, зараз я так роблю. Я в якісь тижні займаюся більш лайтово, в якісь тижні я займаюся прям так хардово. От, ну, хардово, звичайно, в мене тільки раз в місяць, це тиждень випадає, але, ну, тим не менш, я стараюся це робити. І дуже класно, коли ви можете щось комбінувати. Наступна третя порада, вона проста як двері, але ви знаєте, що це мої улюблені поради. Це заплановувати собі достатньо часу. У мене часом таке буває, я така думаю, ага, в мене тренування йде п'ятнадцять хвилин, запланую собі п'ятнадцять хвилин. Це ніколи так не відбувається, мені треба час хоча б, не знаю, з п'ять хвилин до налаштуватися на це все, там якийсь коврик розставити, підібрати собі відео, потім ці п'ятнадцять хвилин позайматися, а потім ще хвилин десять. Ну, коли в мене є час, я реально годину можу просто потім лежати, ну, може менше трошки, ніж годину, але довго полежати. І класно заплановувати собі ще трошки часу. От, я, звісно, розумію, що це вже виходить за межі десяти-п'ятнадцяти хвилин щодня, Але хоча б там через день, через два дні, на вихідні, хоча б потрошки варто це все-таки вводити в своє життя. І от пам'ятайте про те, що закладайте собі трошечки більше часу на до і після тренування. Як на мене, це дозволить більш так оптимізовано проводити свої ці заняття і не відчувати те, що ти постійно спішиш і не е, встигаєш. Краще ви закінчите раніше, ніж за той час, що ви собі запланували, і ще просто пару хвилин полежите. Наступний не менш важливий момент, який мені дуже допоміг, це форма. Якщо вам подобається ваша форма, у вас буде більше бажання займатися. Принаймні так це працює зі мною. І я прям була дуже довольна, коли я собі купила лосіни, які мені просто настільки подобаються. Ну, вони зовнішньо не відрізняються від тих, які в мене були, але просто вони мені абсолютно дуже подобаються. Те саме стосується, там, не знаю, кросівок, кофти і так далі. От, для мене це прям дуже важливо і мені це подобається. Хоча раніше мені було лінь зайвий раз перевдягатися, кажу, як є. Але зараз е, я хочу сказати, що це того варте. От. Але іноді я вибираю собі піжама-воркаут, щось такого плану ввожу в YouTube, і там є якісь такі ненапряжні тренування, які я можу зробити навіть в піжамі, просто щоб не пропускати цей день. Наступна порада теж проста, як двері, і навіть простіша. І вона полягає в тому, щоб пити достатню кількість води і нормально харчуватися, і нормально спати. Почнемо з кількості нормальної води. Коли ви будете займатися, вам швидше всього буде хотітися бачити якісь результати. Не знаю, як у кого, але коли я п'ю більше води, мені стає фізично краще значно, і мені здається, що так покращується навіть зовнішній вигляд. Можливо, це дійсно так, можливо, це не так, я не знаю, але зі мною це так працює, того я вам рекомендую теж це спробувати. З харчуванням. Що тут важливо? Звичайно, підкоригувати харчування відповідно до того, яка у вас мета, чи там ви хочете схуднути, чи навпаки набрати там якусь м'язову вагу. Але я більше про те, що зважайте на те, що якщо ви будете їсти, ну прям якусь таку дуже складну для переварювання їжу, то вам буде складно займатися. От, такий момент, на який теж варто звертати увагу, того плюс-мінус бажано слідкувати за своїм харчуванням перед тим, як ви будете займатися, бо коли ти просто легше себе почуваєш, тоді і легше займатися. Ось так. Ну і нормально відпочивати, це перетікає в наступний пункт, це відновлюватися. Минулого року я була в челенджі, і я так захопилася цією метою, у мене було достатньо часу, от я дуже багато займалася, і потім мене почали боліти суглоби. От, і часом у мене таке буває, коли я перестараюся, у мене болять суглоби, нога, рука, спина, в загальному, типу, дуже багато всього. І тут дуже важливо, це, до речі, мій Коля помітив і сказав мені, що треба робити паузи між тим, коли ти щось робиш, і зачекати там хоча б пару днів. От, тому, якщо ви робите щось інтенсивне, треба дати своїм м'язам обов'язково відновитися. Це дуже просто, але дуже важливо. І остання, напевно, найважливіша порада – це дисципліна. От, любите ви це слово чи не любите ви це слово, але це дійсно важливо. І сьогодні зранку я е, ну, відчула і помітила, Одну дуже важливу річ. Те, що часом нам потрібна дисципліна для того, щоб ми зробили те, що нам зараз в цей момент не хочеться, але у нас, в принципі, ну якби є на це сили. Але часом бувають такі моменти, коли ти не хочеш щось робити, наприклад, там іти, упахуватись на тренуванні. Але крім цього, що ти не хочеш, у тебе просто фізично ти відчуваєш, що немає сили, або ментально відчуваєш, що немає сили. В якісь моменти, звичайно, краще себе пересилити, але, чесно кажучи, зі мною так працює, що от у мене бувають такі моменти, коли я себе дуже сильно заганяю, от, і тоді реально не найкраща ідея заганяти себе ще фізично отак такими тренуваннями. І тоді в такому випадку набагато краще розібратися, чому саме зараз я не маю фізично сили, щоб щось зробити, і працювати першочергово ось цими причинами. Тобто не з наслідками, що ти вже все, I'm done, а з причинами того, чому так. Можливо, ти занадто багато працюєш, можливо, ти погано харчуєшся, можливо, не знаю, є там ще якісь причини, через що ти просто не можеш зараз це робити. Але коли ви відчуваєте фізичні сили, що ви це можете робити, але просто не хочеться, тоді, мені здається, що краще себе трошечки заставити і проявити таку дисципліну, за це ви собі будете точно вдячні в майбутньому. І крім того, пам'ятайте про другий пункт, те, що можна пробувати різне, і, наприклад, якщо у вас сьогодні немає сили там робити щось складне, можна зробити якусь розтяжку, можна зробити якусь йогу, можна просто вводити в Ютубі, там, не знаю, дуже beginner-friendly якісь історії, можна просто щось шукати дуже сильно легеньке. Моє улюблене — це nighttime йога, просто вводіть в Ютубі, там буде дуже багато різних відео. І це дуже прості вправи, вони про заспокоєння вашого організму і підготовку до сну. От, дуже класно і дуже легко це робити. І знаєте, що я вам я би рекомендувала? Коли вам не хочеться робити якісь тренування, але ви собі вже запланували це зробити, то ви перевдягніться, розставте собі коврик, або там, не знаю, куди ви приходите позайматися, йдіть в зал там чи куди. От, потім виберіть собі тренування, нехай навіть найлегше, і почніть його робити. Якщо через п'ять хвилин, коли ви почнете це робити, ви такі, типу, все, я точно не можу і точно не хочу, закінчуйте, просто закінчуйте. Але повірте, що якщо ви вже прийдете, вдягнетеся, ви вже відкриєте ноутбук своїм тренуванням, бо там візьмете собі тренера, то тоді у вас вже буде сила це робити, тому що часом ми не хочемо от щось таке робити чисто через те, що нам, ну, типу, не то, що лінь, але є, типу, щось, що нам потрібно ще зробити, окрім того, щоб позайматися. Тобто перед тим, як напрягти себе фізично, ми ще маємо напрягтись, там, не знаю, вибрати, що ми маємо вдягнути, вибрати, що ми маємо е, подивитися і так далі. І коли ви більшу частину цього всього зробите, вам залишиться вже така сама малость, це просто позайматися, і тоді з великою ймовірністю ви продовжите це робити. Ось і все. На цьому всі сім пунктів я вам розказала. Пишіть в коментарі свої доповнення, мені, як завжди, буде цікаво почитати.
До зустрічі з вами в наступних відео і, як завжди, в коментарях. Всім бувайте!